Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим героям! Бажаю всім наснаги, терпіння і витримки. Кожному з нас і нашій країні треба вистояти, тому, попри все і всім ворогам на зло, підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я і допоможе перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко і рубрика «Питання-відповіді». Сьогодні поговоримо про питання, які постають перед внутрішньо переміщеними особами. Нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна консультація, що буде враховувати всі нюанси вашої ситуації, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть. Будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Отже, розпочнемо розглядати питання. Ситуація і питання наступні. Ми переселенці з Луганщини. З квітня місяця проживаємо в селі в Вінницькій області. Зареєстровані як внутрішньо переміщені особи. Маємо довідки переселенців. Отримуємо виплати від держави. Зараз нам необхідно звільнити будинок за вимогою господарів і плануємо ми переїжджати в Київську область. Але нам сказали, що після переоформлення місця реєстрації у довідці переселенця виплати внутрішньо переміщеним особам отримувати ми вже більше не будемо. Чи маємо ми право на продовження виплат внутрішньо переміщених осіб від держави після зміни місця проживання? І чи необхідно дотримуватися якихось термінів, щоб не втратити виплати за місяць? Зразу звертаю увагу, відповідно до пункту 2 частини 2 статті 9 профільного закону про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, чітко визначено, що внутрішньо переміщена особа зобов'язана повідомляти про зміну місця проживання структурний підрозділ з питань соціального захисту населення районних у місті Києві, державних адміністрацій, виконавчих органів міських рад за новим місцем проживання, звертаю увагу, протягом 10 днів з дня прибуття до нового місця проживання.
Згідно з пунктом вже 9 порядку номер 509, який затверджений постановою Кабінету міністрів від 1 жовтня 2014 року, у разі зміни фактичного місця проживання, перебування, особа звертається за видачею довідки до уповноваженого органу за місцем фактичного проживання, перебування, а раніше видана довідка вилучається, про що вносяться відповідні зміни до бази даних внутрішньо переміщених осіб. Взяття на облік такого заявника здійснюється без додаткового подання заяви про взяття на облік і документів, які передбачені, зокрема, в пунктах 3-4 порядку номер 509. Тобто особа, внутрішньо переміщена особа, зобов'язана звернутись до уповноваженого органу в разі зміни фактичного місця проживання, перебування, фактично для оновлення довідки внутрішньо переміщеної особи. Таке оновлення довідки внутрішньо переміщеної особи не впливає на виплату допомог, оскільки фактично статус особи не змінюється. Ще одне запитання. Чи є будь-які пільги для внутрішньо переміщених осіб щодо сплати комунальних послуг по основному місцю проживання? Звертаю увагу, що внутрішньо переміщена особа може оформлювати субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Їх призначають одному з членів домогосподарства. Хто ж може отримати субсидію? Житлові субсидії можуть бути призначені одному з членів домогосподарства, який зареєстрований у житловому приміщенні або будинку, не зареєстрований у житловому приміщенні, проте фактично проживає в рамках договору про оренду житла за судовим рішенням, а також індивідуальні забудовники, чиї будинки ще не введені в експлуатацію, якщо йде нарахування вже плати за житло-комунальні послуги, а також не зареєстрований у житловому приміщенні людина, особа, проте фактично, яка проживає в даному приміщенні без договору оренди житла, якщо це в нас внутрішньо переміщена особа. Громадянин, який звертається за субсидією, повинен задекларувати усіх, хто проживає у домогосподарстві, подавши разом із заявою документи про підтвердження проживання за фактичною адресою домогосподарства. Куди звертатися за субсидією? Звертатися за субсидією внутрішньо переміщена особа може в управління соцзахисту населення за місцем проживання. При цьому вона повинна подати наступні документи. Це заява на призначення субсидій, декларація про сукупний дохід родини, дані про тих, хто проживає у домогосподарстві, довідки, що дають право на пільги, а також паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків і довідка про статус внутрішньо переміщеної особи. Про призначення субсидії та її розмір взагалі ви можете дізнатися на певному порталі. Зараз ви побачите на своїх екранах адресу даного порталу. Також нагадую, що з 24 лютого 2022 року і до припинення чи скасування воєнного стану в Україні уряд постановою від 5 березня 2022 року за номером 206 заборонив нарахування та стягнення неустойки штрафів пені, інфляційних нарахувань, процентів річних, нарахованих на заборгованість, утворену за несвоєчасне або неповне внесення населенням плати за житлово-комунальні послуги, а також заборонено припинення, зупинення надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їх неоплати або оплати в неповному обсязі. Звертаю увагу, що щодо даних, які я зараз назвала, пов'язаних зі змінами щодо нарахувань пені, неустойки на неоплачені житлово-комунальні послуги, я фактично записувала окреме відео, і посилання на нього я залишу під цим відео, якщо вам потрібно, ознайомтеся, будь ласка. Також зверніть увагу, що змінами, про які ми зараз з вами говоримо, безпосередньо це постанови 206, не передбачено звільнення від обов'язку сплатити за спожиті комунальні послуги. Стосується це і тих українців, звертаю теж увагу, що проживали або досі проживають у зоні ведення бойових дій. Борги в такому випадку накопичуються, але пеню та штрафні санкції, неустойку в умовах воєнного стану не нараховуватимуть і постачання послуг не можуть припиняти. Разом з тим, особи, які були вимушені покинути свої домівки, можуть розраховувати на зменшення або звільнення від сплати за житлово-комунальні послуги. Так, відповідно до статті 7 Закону України про житлово-комунальні послуги громадяни мають право на зменшення розміру плати за житлово-комунальні послуги у разі їх ненадання, надання не в повному обсязі або зниження їхньої якості, а також неоплату вартості комунальних послуг у разі їх невикористання за період тимчасової відсутності в житлі споживача та інших осіб понад 30 календарних днів за умови документального підтвердження. Єдиний виняток – це крім постачання теплової енергії та послуг управління багатоквартирним будинком. В останньому випадку також є декілька важливих нюансів. Звільнення від оплати можливо лише у разі, якщо помешкання не обладнане лічильниками. За їх наявності необхідно, як ми всі знаємо, раз на місяць подавати попередні покази. У будь-якому разі підлягають оплаті послуги з управління багатоквартирним будинком та постачання теплової енергії, про що я вам тільки що і зазначала. У разі ж відсутності в помешканні більше ніж 30 днів необхідно звернутися до надавачів послуг із письмовою заявою, в якій обов'язково слід вказати ваше ім'я, по батькові, прізвище, адресу реєстрації, місця фактичного проживання, телефон та підстави, за яких ви вважаєте, вас можна звільнити від оплати послуг. Таку заяву варто супроводити одним з документів, що підтверджують або, наприклад, вашу службу в Збройних силах України, або реєстрацію вас як внутрішньо переміщеної особи, або проходження тривалого лікування. Звертаю увагу, період перерахунку складає 1 місяць. Отже, загально підсумуємо по даному питанню. Внутрішньо переміщена особа має право звернутися до надавачів комунальних послуг, крім постачальників теплової енергії та постачальників послуг управління багатоквартирним будинком, письмово з викладенням обставин та посиланням, зокрема на статтю 7 Закону України про житлово-комунальні послуги, та додати копію довідки внутрішньо переміщеної особи, що підтверджує фактичну відсутність даної особи за місцем основного проживання, і факт того, що внутрішньо переміщена особа не користувалася послугою, та в даній заяві просити здійснити перерахунок і не здійснювати нарахування в подальшому житлово-комунальних послуг за адресою, за якою фактично внутрішньо переміщена особа не перебуває і не проживає.
Поки це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Ще раз нагадую, щодо індивідуальних платних консультацій електронна пошта зазначена в описі під даним відео. Дякую за увагу і до зустрічі!